Вітаю! Вчора з'явилась новина, що компанія Nestle вкладує сорок мільйонів інвестицій для створення харчового хабу на Волині. Ось що відбувається, коли на твоїй території йде війна. На жаль, інвестори тікають. Кажуть, що після війни буде стрімке зростання. Але ці сорок мільйонів вже не повернеш до нашого міста Тростянець, як і багато інших потенційних інвесторів, які так і не прийшли до нас за останні майже десять місяців війни. А дехто навіть і пішов звідси або планує піти. Якщо у центральній влади не буде якоїсь зрозумілої правильної стратегії по відновленню Сумської області, як такої, що знаходиться під обстрілами та була під окупацією, то ми можемо повернутися до періоду Дикого поля, коли на цих землях не було нікого і нічого. Під стратегією я маю на увазі дуже багато розумних дій, включаючи податкові пільги для людей і для бізнесу. І думати це, і приймати законодавчі рішення треба зараз, бо потім може бути пізно. Ну то таке. А зараз у нас війна, і тому головне одне бажання. Миру нам!